Це не очевидно, але ця річ може дуже багато чого сказати про наш з вами духовний стан. І що це таке, друзі? Це ті питання, які ми задаємо і які ми обговорюємо з вами в християнських колах. І от що я маю на увазі. Питання типу, що можна робити, що не можна робити, що надо, що не надо, чи це є гріхом, чи це не є гріхом. Це дуже часто обговорюється питання сірих зон, там, чи можна там носити якісь там жінкам штани, чи можна там одягати сережки, чи можна там грати в відеоігри, чи можна курити кальян, багато чого, коротше, другого разу. Ну, дуже багато, дуже багато таких питань. І коли я чую такі питання, в мене одразу дві речі в голові. Перше, я зараз взагалі не говорю про те, чи можна це робити, чи не можна. Я зараз не відстаю якусь точку зору, чи оце є гріхом, чи це не є гріхом. Я просто дивуюся, чому ми, будучи спасенні Христом, будучи змінені Христом, ми не говоримо про Христа як про те, що є причиною нашого спасіння і наших змін сьогодні. А ми говоримо просто про речі, які по своїй суті, так, можливо, десь впливають на наш духовний стан або є вираженням нашого духовного стану. Але речі, які по своїй суті, вони не дають нам життя і ніяким чином не впливають на наше освячення, на наші зміни, на наш ріст в Ісусі Христі. І по суті, наші розмови, вони переростають в плоскость від Христа до законництва, де ми, по суті, як ті фарисеї, просто ну, якби друг з другом общаємося про те, що треба робити, що не треба, що можна, що не можна, те роби, це не роби і так далі. І, по суті, наша віра в Ісуса Христа, вона перетворюється просто в релігію діл, де є куча різних правил, що ось це роби, ось це не роби, це можна, це не можна. Тобто, по суті, ті живі, міцні, глибокі, люблячі стосунки з Ісусом Христом та жива віра в Христа перетворюється просто в релігію Де щось можна робити, щось не можна, і все. І чим тоді християнство відрізняється, по суті, від інших релігій? І тоді, коли пастори десь там, я там один канал якось відкрив в Ютубі, і там були питання-відповіді на одній конференції пасторській, і там просто тільки ці питання, що можна робити, що не можна, що надо, що не надо. Але ж в Біблії написано, в Колосянам, що ви, по суті, ті люди, які викуплені Христом, ви вертаєтеся до стихій світу, яка говорить, оце їж, це не їж, ті дні виконуй, ті дні поклоніння, поклоняйся тоді Богу, а там не поклоняйся, і так далі, і так далі. І багато кучі правил. По суті, стихії світу, там в Колосянах Павло говорить, це, по суті, людська філософія, яка використовує різні людські правила для того, щоб досягнути своєї праведності, досягнути небес і сказати, який я молодець, бо я роблю це і це. І Павло каже, ви вільні від цього. Не будьте як ці люди, які підкорені різним філософіям світу. Ви підкорені Христу, ви Христові, ви не належите цьому світу і те, що каже світ. Тому що світ, що робить диявол? Йому дуже вигідно, знаєте, забрати фокус із головного і зробити християнство просто однією із релігій, де є просто правила, які треба виконувати, і є правила, які не треба виконувати. І діло в тому, що, друзі, окрім того, що ми спасаємося Христом, як написано в 2 Коринтянам 3:18, здається, да, це ця ссылка, де написано, що ми, дивлячись на Божу славу, преображаємося в цей образ. Ми преображаємося в цей образ, коли ми бачимо Божу славу, коли ми бачимо те, наскільки Він прекрасний. Тобто, друзі, якщо ми і хочемо, щоб в нашому житті були якісь християнські зміни, був якийсь ріст і так далі, нам потрібно пізнавати Христа. Тобто ми спасаємося Христом, і ми, пізнаючи Христа, ми змінюємося. Наші практичні зміни, наше освячення відбуваються не тоді, коли ми якби оце робимо, просто це не робимо. Там, де є питання сірих зон, да? Де ми одягаємося правильно або неправильно. Да? Ну, я маю на увазі не щось, що виходить з рамки гріха. І коли ми ці питання задаємо там і різні, просто що можна, що не можна, таке відчуття, що ми думаємо, що від цього залежить наше християнське життя і наша реальна зміна серця. Якщо я просто людині скажу, що тобі не можна там, грати в комп'ютерні ігри, тобі не можна бути в соцмережах, тобі не можна носити штани, тобі не можна носити сережку, тобі не можна там краситись, тобі не можна ще щось, то що, це серце поміняє? Це серце не поміняє.
Серце міняє тільки Ісус Христос, тільки тоді, коли людина пізнає те, наскільки прекрасний Христос, тоді вона каже: я хочу бути такий, як Христос. І тоді під впливом слави Христа вона сама змінюється. Тобто, друзі, взагалі проаналізуйте те, як ви спілкуєтесь з іншими людьми. Про що ваші християнські розмови? Вони около божественні, чи вони божественні, чи вони про Христа, чи вони про Бога, чи вони про особистість, яка вас спасла і яка вас змінює, і яка вас збереже, і з якою ви будете назавжди. Про що християнство? Воно про Христа чи про щось інше? Друзі, коли я десь там в соцмережах також постив відео, де я кажу, що я живу не заповідями, а я живу Христом, то багато хто тоді казав, що Ісус Христос каже, що якщо ви мене любите, то ви виконуєте мої заповіді. Да, з цим ніхто не спорить. Якщо я люблю Христа, я виконую Його заповіді. Але питання в тому, що є джерелом, що є ядром, що є суттю мого життя. Я не просто живу сухими правилами, те виконую, а те не виконую, те роблю, те не роблю, тим грішу, а тим не грішу. Ні, це коли я насолоджуюсь Ісусом Христом, я закоханий в Ісуса Христа, я люблю Ісуса Христа, і в результаті це все перетворюється на те, що мої справи, мої вчинки, вони віддаляються від гріха, і я все більше віддаляюсь від того, що не подобається Ісусу Христу. Ось те, що змінює серце, ось те, куди треба бити. А коли ми просто кажемо, те робити, не робити, можна, це не можна, це просто перетворюється в звичайну релігію діл, звичайне законництво, і в результаті це приводить до того, що люди взагалі починають думати, що ага, якщо я це буду робити, це не буду робити, тоді Бог буде бачити, який я класний, який я святий, і тоді я буду удостоюватись небес, і тоді, коли я предстану перед Богом, я скажу: Боже, а я цього робив, а цього не робив. Тобто, розумієте, чим більше ми будемо фокусуватись на тому, що людям треба робити, що не треба, хоча, звичайно, ми повинні казати Божі повеління, ми повинні говорити про Божі заповіді, 100%, про це ніхто не говорить, про це мова не йде. Зараз мова йде про інше. Про що в основному наші розмови, про що в основному наші проповіді, про що в основному ми думаємо? Це релігія діл чи релігія, де ми живемо Христом, насолоджуємося Христом, бачимо Христа, і потім в результаті наша практика, вона правильна. Тобто, розумієте, друзі, ось це надзвичайно важливо. І більше того, це перше, що я думаю, коли я чую усі це роби, це не роби, та можна, то не можна, і просто про діла, про діла, про діла, і все, не про Христа. Друге, що важливо розуміти, коли взагалі люди розмовляють більше про такі сірі зони, да, і вони там дуже сильно турбуються про те, що як правильно там щось робити, не робити, там одягатися і так далі.
Друзі, наші питання і наші розмови показують рівень нашого духовного стану, рівень нашого духовного зросту. Тобто, або взагалі вони можуть показувати те, що ми є невідродженими. Тобто, якщо людина постійно задає питання про те, чи щось є гріхом, чи щось не є гріхом, щоб якомога ближче стати до гріха, але не згрішити, якомога ближче стати до пропасті, але не впасти, це означає, що, можливо, її гріх приваблює дуже сильно, і вона любить гріх, і вона насолоджується гріхом, але вона просто знаходиться в такому християнському контексті, який її стримує від гріха, але вона все одно шукає лазейки. І ці питання, а чи там, не знаю, чи відеоігри гріх, чи кальян гріх, чи татуїровки гріх, чи ще щось. Нащо шукати сіру зону? Може, твоя сутність просто тягне тебе до того, щоб ти був в гріху, твоя грішна природа, твоя грішна сутність, твоя невідроджена природа тягне тебе до того, щоб ти грішив? Тобто ці твої питання, ці твої пошуки, може, ти просто шукаєш те, аби вернутися туди, куди тебе тягне твоя природа невідроджена, і ти насправді не знаєш Христа. Тому що свята людина, друзі, свята людина в першу очередь, вона повинна задавати питання не те, що є грішне, не грішне, а те, що є святе або не святе. І тому, коли людина просто шукає ці лазейки, то або вона взагалі не відроджена, або в неї печальний духовний стан. Ну, можливо, да, вона ще є духовним младенцем, коли їй треба ще рости, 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 і потім з часом в неї все більше будуть такі питання, пов'язані з Богом, пов'язані з Христом, а не просто із правилами, не просто з сірими зонами. Таке також може бути, тому що дійсно багато багатьох людей, які нещодавно там покаялись, у них часто саме такі питання про сірі зони, про те, що можна, не можна, надо, не надо. Але це просто говорить про те, що їх треба вести до Христа, для того, щоб вони все більше розуміли те, чим вони спаслись, чим вони змінюються, чим вони живуть. Що є тим соком? Ісус Христос каже, я є виноградна лоза. По суті, ми повинні питатись соком від Бога, а не просто від людських правил, або не просто від християнської моралі. Хоча вона є правильною, її ніхто не відкидає. Тому, друзі, коли люди задають такі питання, це просто показує їхні, або не то, що задають питання, знову ж таки, задавати питання – це не гріх, я не кажу, що це гріх. Коли вони постійно задають такі питання і говорять про це, що можна, що не можна, що надо, що не надо. І ні слова про красу Христа, ні слова про Божу красу, ні слова про захоплення тими стосунками, які є в них з Ісусом Христом і так далі. Це просто говорить про те, що все може бути не так хорошо в цієї людини у відносинах з Богом. Саме тому, друзі, Нам потрібно розуміти, що, знову ж таки, перше, ми спасаємось Христом, друге, ми змінюємося Христом. І третє, важливо розуміти, знову ж таки, Божі заповіді ніхто не відкидає. Ми не відкидаємо Божі заповіді. Ми говоримо про те, що є джерелом, що є основою. Я живу Христом і тому виконую Божі заповіді. Бо якщо я буду просто фокусуватись на Божих заповідях, це без Христа, це може просто перерости в пусту релігію. І я дуже хочу, щоб в нас цього не було. Ось яким чином наші питання і наші розмови в християнських колах можуть показувати те, чим ми живемо і хто ми, і який наш духовний рівень. Якщо є якісь питання, ви можете писати в коментарі, ділитися цим відео з друзями, ставити вподобайки, якщо вам сподобалось це відео.